А, угу. Що все міняється. Прийшов такий переломний момент, що зараз все з, змінюється, не буде так, як раніше, буде по-іншому, що зараз трансформація прийшла, а вони, і вони уїхали в цю трансформацію, в тупікову ситуацію між маніпуляціями, вот, і желанням уйти. Ну, це тут у нас на Правобережній, я дивилася е, оцю територію, е, Херсонська область, там, Берислав, коли це все закінчиться. От вони кажуть, вони в тупікову ситуацію і уйти не можуть, уїхати не можуть. І попадають маніпуляції. У них, я вчора дивилася, у них там бажання а, є, а, але вони бояться, що їм збрешуть наші, що їх е, можуть розстріляти, бояться вони цього. І тому медлять. А з- йде боротьба між цим, оцим угрупуванням, яке тут на правобережці м, Херсонщини. Вони борються, одна частина вже хоче здаватися, а, а інша їх стримує. І у них виходить між собойчики, вони ще тут е, між собою борються, б'ються. У них тут і, м, бої йдуть, розумієте? Вони е, зменшують свої, свої м, війська, самі, самі між собою б'ються, між собою е, перестрілки устраюють. Ну і тут жертви, тайні жертви, понимаєте? Тут багато таєм, таємних жертв, м, розкриється це пізніше, наскільки тут багато жертв. Окей. Угу. І що? Угу. Та вони розуміють, що це вже все. Що їм треба валити отсюда, а не знають як. Ну, то опять же ж луна, понимаете? С одной стороны и дальше продолжать, с другой стороны додому тікати. І що? Угу. Буде обнуление. М. Ага. Ну, їм ч- тяжело, тяжело вертатися назад. Тому що вони кажуть, сім'ю, це, ну, туди додому, це ж наказання нам очікувати. Да. Там дьявол рулить. І що? Вони обмежені. Да, обмежені, не можуть проявлятися. Але шанси є, бояться шанса, вони да- домовляться. Но все одно тут будуть домов, домов, ну, ось е, ресурси вже приходять ем, до ручки. Тут кажуть, і снарядів вже немає, і багато жертв у нас, і вони будуть домовлятися. Домовлятися будуть. Угу. З військовими домовлятися. Да.
Да, да. Тут договора. Ну, знову ж таки, це я спочатку ще е, окупації нашої кажу, що тут ідуть е, домовляння, вони будуть виходити, е, м, договарюватися, ті, що залишилися. Ну, тут різні такі, м, кажуть, нерівноцінна історія, поки ще борються, поки ще борються. По- Слухать е, його, їхнє, їхнє командування — це нерівноцінна історія. Вони кажуть, тут ілюзія того, що ми можемо там е, зробити разрушение, тому що у них немає чим уже разрушати. Мало дуже сла- снарядів залишилось. Поставок немає, прекратилися поставки. От. На будуще угу. Будуть виходити по правосуддю. Да. Хтось, е, хтось помре, хтось вийде. Ну так. Їм вибирать, да, що їм робити. Але м, військових таких ем, тут дій, от на, Херш... на Херсонщині, тут, де ми знаходимося, м, Херсон, Херсонська область, прям таких військових дій, що там, знаєте, як я казала, що наші там з танками будуть іти, ну їх просто поставлять в таку ситуацію, що вони е, будуть здаватися. Здаватися. Зараз поки обмежені. А, й- їх обмежать. Їх просто обмежать. Обмежені вони водою ще. Вон- Вони обмежені тим, що їх отрізають, от ці обмани їх отрізають. Ну, брешуть, що там, ну, потерпіть, підождіть, от там підвезуть вам, там принесуть вам, там буде па- е, ще підкріплення, а н- ніфіга не буде. Да. А тут вода, і вони не знають, як їм діяти. Ще Дніпр перепливати, якщо що, тому що їм діватися нема куди. Окей, все. Ой, на два наговорила, на два відео. Попробуємо, да? Так, ну що, чаюся чи що?